Всім доброго ранку. Сьогодні ми вже їдемо на паркур. Везу малого на паркур. Так, ось ми приїхали до торгового центру Мармелад. Багато машин. Ой, побігли чотири хвилини. три, два, один. Бігом! Стоять! Переходим з тетей, з дядей. Так, вон які, яка красива городина продається. Це вже ми на тій стороні пробігли, треба було по підземці пройти, а ми пробігли так, за дядькою з чемоданом. А він каже, так чого ж ви не по підземці не пішли? А я ж не знаю, кажу, не побачили. Кажу, у мене ж то чемодан важкий, то я вже так прийшла. Ну, ми ж, як зазвичай, без пригод не можемо. Тому так і виходить. Ідемо, зараз доходимо, ми ще, ми за півгодини вже прийшли, то ще будемо, мабуть, чекати. Але поки розрахуємося, там чи триста п'ятдесят, чи триста гривень одне заняття коштує. Зараз ми подивимося. Дуже жарко, як малому хочеться застрибати, щоб серце вистрибувало. Молодіж. Щастя, у дитини повні штани. І ми заходимо сюди, вже забули. У мене є відео попереднє, там піврочку тому, як ми сюди заходили, теж займалися. Так, щось ми натискаємо, не працює нічого. Може, нам не дуже повезло, але нам треба буде піднятися аж на шостий поверх пішаки, бо люди он піднімаються. Фух, от ти сам хочеш займатися своїм паркуром, а я так хочу йти на шостий поверх по сходинках в таку жару, що аж мені це нікуди. Так.
А, так он работает вот вот это.
А, он работает. Ліфт. Ура. Зараз поїдемо. Так, Матвій трошки далі прийшов, ото й працює. О, тепер бачимо, бо ми не туди зайшли. Фух, це знаходиться все під кришею. Так жарко. Ми прийшли ще раніше за всіх, тому що за двадцять хвилин до початку занять. От такий зал. Йдемо в роздягальню перевдягатися. Взяли ключик для того, щоб зберегти наші речі і покласти все. Туалет є. Так, світло, світло, світло. До речі, тут є душові кабіни, тому що займатися вони будуть інтенсивно. Ось такі кабіни. Прийшов, помився, обмився.
Все, у нас закінчилося. Тепер ми їдемо знову на одній маршрутці додому.
Не, давай на кольтах. На кольтах? Да. Не, давай на динамайках. Давай сначала на гине, а потом на кольте, если успеваем.
Зайшли в піцерію і зараз будемо їсти піцу. Так, взяли в Доміносі. Сьогодні була скидка пепероні на товстому тісті.
А вона без томатів, бачиш?
І отут ми замовили без томатів.
Чи може тарілочки надо?
Матвій так, так її можна їсти без тарілочок. Ну, візьми її.
Ну, можешь взять, но я не знаю, я могу так.
О, така смакота. Матвій після тренування зараз поїсть піци. Нормально. Нормально дитину годуємо. Ти руки не треба облизувати?
Горячо. Ну, подожди.